Мої вітання! Ви на каналі Говорить Полісся, мене звати Володимир. Готуємо щавель на зиму самим простим способом. Щавлик перемиваємо, просушуємо і нарізаємо не сильно мілкими і не сильно великими шматочками. Середніми саме те. Далі баночки можна прокип'ятити, можна простерилізувати, я простерилізував. Кришечки так само простерилізував. Потім щавлик щільненько набиваємо у баночки. Далі чисту воду з джерела, з криниці або з-під фільтра, але максимально охолоджену. В моєму випадку вода фільтрована, залита в пляшку, охолоджена у морозильній камері до максимальної температури. І заливаємо. Повторюсь, вода повинна бути максимально охолоджена. Закриваємо кришками і все. Потім щавлик виділить свою кислоту і не, не потрібна ніяка ні стерилізація, ні кип'ятіння, нічого. Все, у нас все готово. Ось у нас у баночці він зараз такий яскраво зелений. А ось таким він став на наступний день. Зберігати можна в холодильнику, в коморі, в погребі. Смачного готуйте, підписуйтесь і ставте вподобайки.